Один із небагатьох Nissan Rogue в максимальній комплектації в дійсно живому стані. Такий автомобіль нам вчора поставили на комісію, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Єдине, чого тут немає із опцій, це повного приводу. Все решта в цій машині є. Графітний колір, Full LED оптика, оригінальні легкосплавні диски, є два комплекта гуми, адаптивний круїз-контроль, оригінальні рейлінги на даху, безключовий доступ. Машина на чорному шкіряному салоні з повним електропакетом, з підігрівом руля і передніх сидінь. Є також пам'ять водійського сидіння. Встановлено газ італійський четвертого покоління, вписано в техпаспорт. Шкіряний мультируль. У цієї машини дійсно мінімальний пробіг, всього сорок сім тисяч триста вісім кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, огляд триста шістдесят з чотирма камерами по периметру, контроль утримання смуги руху, адаптивний круїз-контроль, електронний ручник з функцією автохолд. Коробка тут варіаторна, є підігрів передніх сидінь, підігрів руля, акустична система Bose. По салону ця машина в дуже достойному стані, все русифіковано, є Apple CarPlay, Android Auto. Встановлена дорога сигналізація з зворотнім зв'язком і управлінням з телефону. Абсолютно класний варіант, в якому зроблено абсолютно все, бо робилася вона дійсно для себе. Навіть оце водійське дзеркало встановлено від європейця. Не кажучи вже про всі можливі прошивки і, як бачите, шкали е- спідометра, також все від європейця. На цій машині ніхто не економив. Є вся сервісна історія, обслуговування кожних вісім тисяч, і всі чеки збережені з ТОшки. Гарантія на газову установку до жовтня місяця двадцять четвертого року. Дуже достойний варіант, в дійсно класному стані. Переконайтеся в цьому самі, приходьте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. До речі, забув сказати, ще й відповідно є електропривод багажника. Ось такий достойний Rogue. Приходьте всі до нас на тест-драйв. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.